Не можна їсти, пити, сміятися, цілуватися, а губи тепер доведеться колоти все своє життя. Чи зустрічали ви такі міфи в своїй практиці? Ось про них сьогодні ми і поговоримо. Мене звати Наталія Сухих, я лікар і спеціалізуюсь на естетичній медицині. Міф номер один. Тепер доведеться покинути спортзал, поки філер адаптується. Але насправді активний спорт варто відкласти лише на два дні. Після того, як зійдуть набряки, можна повертатися в активний спортивний режим. Міф номер два. З філерами не можна літати літаком. Що? Політ в літаку ніяк не впливає на стабільність філеру під час зміни тиску. Будь ласка, літайте хоч сьогодні. Міф номер три. Зробиш губи, будеш виглядати шаблонно, як усі. Насправді, ваша форма губ залежить від трьох пунктів. Перше – це ваші анатомічні особливості. Друге – це справність вашого косметолога. І третє – це ваші побажання. Тому, будь ласка, плануйте свій візит, ви повинні знати, чого ви бажаєте, і обирайте досвідчених лікарів. Міф номер чотири. Губи вже ніколи не повернуться до своєї початкової форми. І ні, це не так. У філерів є антидот, який називається гіалуронідаза. Якщо щось пішло не так чи вам не сподобалось, завжди можна розчинити губи і повернутися до першопочаткового стану. Від філера губи розтягуються і доведеться колоти все життя. Звісно ж ні. Гіалуронова кислота навпаки зволожує губи, підвищує їх еластичність. І тому підколювати губи з часом чи ні – це лише виключно бажання пацієнта, а не фізична необхідність. Міф номер шість. Після корекції губ не можна робити макіяж, сміятися, цілуватися. Перший день після ін'єкції губи дійсно потрібно тримати в гігієні, адже кожен прокольчик може бути воротами для інфекції. Стосовно поцілунків, так, дійсно, а можуть бути неприємні відчуття після травми, після набряку, тому потрібно бути дещо обережним, але це не протипоказання. Цілуйтеся на здоров'я! Все це були міфи та забобони. А далі ось список того, що дійсно треба уникати після корекції губ.
Говоримо ні сауні, бані на два тижні. Говоримо ні прямим сонячним променям і солярію на два тижні. Не поєднувати корекцію губ з візитом до стоматолога. Ми пам'ятаємо, що проколи, травма є воротами для інфекції. Бажано не відвідувати басейни і не купатися у морі хоча б перші три дні. Перманентний макіяж ми плануємо заздалегідь або не раніше, ніж через місяць після ін'єкції губ. І останнє, не масажуйте губи самостійно, якщо лікар вам цього не рекомендував. Дякую вам за увагу! Залишайтесь на нашому каналі.